Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми запросили в студію гостю. Зараз я вам її представлю і потім поясню, власне, про що ми будемо говорити. Це Анжела Володимирівна Пустовар. Вона є начальником відділу державної реєстрації актів цивільного стану Черкаської області. Власне, привід для нашої розмови досить приємний. Черкащина є однією з пілотних областей, де реалізується проект щодо спрощення реєстрації актів цивільного стану. І, власне, Анжела Володимирівна люб'язно погодилась нам розповісти, відповісти на наші запитання стосовно того, що являє собою цей проект. І почнемо відразу з проекту, Анжела Володимирівна. Отже, що це за проект і чому саме Черкащина обрана для того, щоб якось його, я так розумію, обкатати, так, на теренах України?
Так. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджено пілотний проєкт у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. До даного проєкту на, на сьогоднішній день залучено понад сто відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Із Черкаської області беруть два участь в даному проєкті, два відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Це відділ державної реєстрації актів цивільного стану по місту Черкаси та відділ державної реєстрації актів цивільного стану по місту Умані. Залучені вони на умовах пілотного проєкту, на сьогоднішній день працюють.
Анжела Володимирівна, тобто я розумію, що і в Черкасах, і в Умані сьогодні можна скористатися, скажімо так, спрощеною процедурою реєстрації, так, для того, щоб, можливо, не, не приходити до відділу РАЦСу, не стояти там в черзі. От в чому полягає сутність цього пілотного проекту? Як відбувається все на, на практиці?
Пілотний проєкт, пілотний проєкт – це насам, насамперед спрощення процедури подачі заяв, будь-яких заяв до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Будь-який громадянин, який має доступ до мережі інтернет, може скористатися на сайті Міністерства юстиції України веб-порталом звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Для цього необхідно лише заповнити заяву, зареєструватися, а потім уже звернутися з будь-якою заявою до відділу ДРАЦС, який він обере.
Скажіть, будь ласка, які саме, власне, процедури регламентує, скажімо так, цей акт? Тобто, які заяви можна подати, користуючись цією спрощеною системою?
Користуючись спрощеною системою, де громадянин України може звернутися із заявою про, про, наприклад, реєстрацію шлюбу, про розірвання шлюбу, про зміну імені, про б- б- про отримання, наприклад, повторного свідоцтва про народження, чи про шлюб, чи будь-якого витягу, який можна видати з Державного реєстру актів цивільного стану.
Ну, Я так розумію, що, власне, це нововведення, можна і так сказати, так? Воно вже діє, до речі, так?
Да, воно діє. Е, Черкаська область вклю- включена із сьомого вересня до цього пілотного, пі- до, сьомого, до, до пілотного проєкту.
Тобто, якщо, наприклад, у мене там чи у когось із громадян, які, можливо, навіть не мешкають на території Черкас чи Умані, виникла така потреба подати заяву чи то про реєстрацію шлюбу, чи то про е, скасування шлюбу, для цього необхідно просто що зробити?
Просто зареєструватися на веб-порталі і звернутися до відділу ДРАЦС, до якого е, лише до, до відділу ДРАЦС або міста Черкаси, або міста Умані.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я знаю, от, е, будь-яка заява, вона повинна бути оформлена відповідним чином. Тобто, ну, так як раніше ми приходили до відділу, до відділу, запи- заповнювали там якусь анкету там і ставили свій підпис.
Мгм.
Як взагалі це в електронному вигляді відбувається?
Е, Відповідно е, до цього розпорядження і наказу міністра юстиції розроблений порядок роботи веб-порталу і порядок роботи відділів ДРАЦС е, з обробки цих заяв. Е, При подачі даної заяви громадянин має е, в обов'язковому порядку зазначити всі дані, які потребує заява, електронну, електронну адресу, а також цифровий підпис, електронний цифровий підпис, електронний цифровий підпис.
Але ж не у всіх є, правда, така можливість електронного цифрового підпису?
Якщо немає електронного цифрового підпису, порядок передбачає, що ви можете, е, громадянин може подати заяву, але протягом трьох днів звернутися до, е, з'явитися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану для проставлення і подання оригіналів цих документів і проставлення підписів.
Тобто просто можна його роздрукувати і вже прийти, і потім...
Да, да.
потім...
І хочу звернути увагу, що строк державної реєстрації актів цивільного стану е, відраховується від моменту підписання документу, чи то цифрового підпису, чи то підпису у відділі ДРАЦС.
Скажіть, будь ласка, а власне черги, от коли навіть в електронному вигляді я все зроблю, і потім для того, щоб подати в оригіналі цю заяву, чи мушу я стояти знову ж таки в черзі?
Е, н- н- Ця, ця процедура через ре- реєстрація через веб-портал надає таку можливість, е, наприклад, е, вибрати с- для себе в- вільний час, дату для відвідування відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Це теж можна зробити на е, сайті, так?
Можна, да, так.
Тобто ти, ви об...
Скориставшись цим веб-порталом, можна це зробити. Це дуже зручно, оскільки відділи державної реєстрації актів цивільного стану Черкаської області по четвергам вони працюють всі до, відповідно до графіку Головного територіального управління юстиції, вони працюють до восьмої години. Тобто людина до, да, до, до двадцятої години вечора, і людина, яка працює, наприклад, вона може зареєструватися, вибрати собі год-, ч-, ч-, час, наприклад, на дев'ятнадцяту годину зручний після роботи, і звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і проставити там підписи або будь-які інші.
до двадцятої години вечора, так? Зручний для неї. Скажіть, будь ласка, а як можна визначити, до кого звертатися? Тому що, ну, одна справа прийти і відразу тебе до когось там спрямують, а інша справа заповнити, скажімо так, грубо кажучи, в комп'ютері цю заяву і потім куди, до, до кого йти, як це визначити?
Значить, якщо людина реєструється на веб-порталі, усім заявам, зверненням автоматично присвоюється унікальний реєстраційний номер. За цим унікальним реєстраційним номером працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану спілкується із громадянином. І коли надає відповідь йому, зазначає прізвище, ім'я по батькові працівника, до якого слід зверну, необхідно звернутися. Громадянин, який е, звертається вже безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, він має або з повідомленням всім прийти, який отримав від відділу державної, від працівника відділу, ну, електронною поштою, начебто відповідь, або з номером реєстраційним, який унікальний номер, який присвоєно веб-порталом електронним зв'язком.
І, і, наприклад, цей же ж електронний номер треба використовувати, якщо е, хочеш отримати, можливо, якусь додаткову консультацію. Так, можливо, це, так?
Так, да, так, да, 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 да.
Можливо, просто посилання на цей номер і так само електронним е, е, зв'язком, так?
І отримують консультацію. Дуже зручно до, да, да, електронним зв'язком.
Угу. Скажіть, будь ласка, така розповсюджена, скажімо так, процедура, якою опікуються, знову ж таки, органи, в яких ви працюєте, це е, свідоцтво про народження і повторне, знову ж таки, свідоцтво про народження. Бувають різні ситуації, коли воно втрачається, горить, там десь ще дівається, і є потреба виписати повторне свідоцтво. Чи можна, скажімо так, от, користуючись привілеями цього проекту, це зробити?
Звичайно, можна для, звичайно, можна зареєструватися теж на веб-порталі, вибра, обрати собі заяву про повторну видачу свідоцтва, там обрати чи про народження, чи про шлюб, наприклад, да, додати попереднє свідоцтво, якщо є, або зазначити дані, які є у нього, квитанцію, зробити скан-копію квитанції про сплату державного мита, це обов'язково є платіж, і записатися на зручний час і
Завантажити просто, якщо є. І вже прийти і отримати.
прийти і отримати, так, прийти і отримати, да.
Тобто, щоб, щоб не, не, не було, скажімо так, якоїсь там втрати зайвого часу і отримати свідоцтво.
Ні, ні, прийти і отримати вже у відділі, та, там, де зареєструвалися, на який час вони.
Ви сказали, що цей пілотний проєкт уже діє, ну, фактично майже місяць, так? Чи скористався вже хтось такими перевагами і можливостями? Чи є вже такі приклади?
Протягом вересня місяця було лише одне звернення. Це до відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Черкаси. Зверталася громадянка України, але яка мешкає на сьогоднішній день за межами нашої країни. Зверталася, там був Питання консультативного характеру, все їй розповіли, надали роз'яснення і все.
Анжела Володимирівна, ну, по-перше, я так розумію, що така форма роботи, вона, власне, є нормою за кордоном. Тому, в першу чергу, звісно, громадяни, які там мешкають, вони звикли користуватися саме таким порядком отримання таких необхідних документів, і вони, власне, так само звертаються і до нас. Але ж е, до недавнього часу це було достатньо складно, тому що от я знаю приклади моїх знайомих, родичів, коли вони там мешкають за кордоном і треба отримати якийсь документ, це шукаються якісь посередники, які, власне, займуться тим, сходять там, ну і так далі, багато нюансів. А відтепер ті люди, які, от, скажімо, черкащани чи уманчани, вони мешкають за кордоном, вони можуть скористатися цією, скажімо так, процедурою, знову ж таки, отримати цей документ на електронну адресу, чи як взагалі це?
Ні, на електронну адресу їм, їм необхідно звернутися до відділу ДРАЦС і отримати цей документ.
Ні. Звернутися все-таки. Але все-таки щодо консультацій, то це дуже зручно.
Да, дуже зручно до консультації.
Або попередньо, можливо, записатися, так, і зробити заявку, чи як це все відбувається?
Попередній запис, можна і попередній запис, але іменно консультативний характер, це дуже зручно, тому що іноді от, дуже багато інформації в інтернеті. Люди, люди читають і, і, і там одне написано, там інше, і внаслідок чого вони самі себе, да, самі себе заганяють в тупик, вони не, не знають, які самі, саме документи необхідно, наприклад, додати.
Тобто вони не знають, не знають, що, що куди. Так, так, так.
То в даному випадку в той же день вони отримають відповідь, офіційну відповідь, да, офіційна інформація з будь-якого питання, чи то треба засвідчити якийсь документ, чи то треба отримати якийсь документ, чи які документи, наприклад, треба додати при анулюванні, чи про е, визнання батьківства, будь-яке питання.
Офіційна, офіційна інформація. Угу.
То, тобто всі ці заяви можна додати.
І скажіть, скажіть, будь ласка, і знову ж таки інформацію про вартість державного мита теж можна отримати, мабуть, так чи ні? Так, все, все, все це, все це офіційна інформація, одним словом, надається.
Да, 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 все, все, да, да. Да, офіційна інформація, будь-яка, будь-яке, будь-яке питання, яке стосується державної реєстрації актів цивільного стану, в даному випадку можна отримати, ну, на наступний день уже.
Угу. Анжела Володимирівна, ну і таке питання. От до вас як до фахівця, як до людини, яка, скажімо так, щоденно займається вирішенням таких питань. Як ви вважаєте, от чи приживеться, власне, таке нововведення? Тому що проект, як ми вже сказали, пілотний. І наскільки це покращує або, навпаки, ускладнює роботу працівникам от, відділів реєстрації актів цивільного стану? Тобто такий зсередини погляд.
Працівникам трошки ускладнює, тому що це треба виділити працівника одного, покласти на нього обов'язки, відслідковувати ці електронні пошти, електронну пошту. Це не, не зовсім електронна пошта, це заходити треба в веб-портал і по, по кожному питанню розглядати.
Запити. Угу.
Чи то приход-, надходило звернення, чи то надходила якась е, заява, наприклад, про державну, по, по всіх напрямках роботи.
Угу.
Е, це, м, так скажемо, навантаження ще на працівників відділу ДРАЦС. Але е, приживеться, м, е, чи приживеться у поко-, більш старшого покоління навряд чи, бо вони привикли прийти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, поспілкуватися з спеціалістом, записати собі на, на листочок все, що їм потрібно.
Угу.
А молоді люди, вони більш е, такі, ем, якби цивілізовані, сучасні, вони е, всі користуються інтернетом.
Цивілізовані, сучасні.
Е, Є приклади, наприклад, коли молодята проживають в, в Києві, да, вони навчаються в університетах, в інститутах, але всі роди, всі родичі, вони із Черкас, вони хочуть одружитися. І для, і саме для них це буде дуже зручно, вони подали, подали собі заяву і все, приїхали, одружилися, і вже і обрали дату, так, о, там всі дані є, всі заяви, всі там, все там можна прогля-, роз-, по-, по-, поглянути і з всім ознайомитися.
І навіть обрали дату, так? Так. Угу. Я думаю, що от саме такі заяви в першу чергу мають надходити і будуть надходити, тому що дійсно молоді люди, вони слідкують за цими нововведеннями, і їм це буде цікаво.
Слідкують, да.
Але я вважаю, що все-таки майбутнє саме от, е, за такою формою роботи, правда ж?
Я, та, я теж на це сподіваюся.
І скажіть, будь ласка, чи цікавилися ви у разі успішного, скажімо так, завершення цього пілотного проекту, чи буде це нововведення, скажімо так, впроваджене і далі в нашій області, можливо, у всій Україні? Як буде відбуватися?
Я думаю, що це буде впроваджено на всю Україну, цей пілотний проєкт.
Угу.
Настільки я знаю, що по місту Києву більш люди так більш активні в даному напрямку, і бі-, більше заяв до них звертається, консультативного характеру заяв, про, з-, наприклад, про шлюби, все остальне.
Угу.
По Черкаській області ще такого немає. От на сьогоднішній день ще поки одна заява надходила, це було консультативне звернення було.
Угу. Анжела Володимирівна, давайте тоді ще раз конкретизуємо для того, щоб звернутися, скажімо так, електронним таким шляхом, про, для того, щоб, скажімо так, подати заяву до відділу реєстрації актів цивільного стану, чи то про державну реєстрацію шлюбу, чи то про розірвання шлюбу, чи про державну реєстрацію зміни імені і так далі. Що потрібно робити? Розкажіть, будь ласка, ще раз на, на підсумок нашим телеглядачам.
Треба лише зайти на сайт Міністерства юстиції України, на веб-портал про реалізацію пілотного проєкту у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, зареєструватися там і все, і подати заяву, будь-яку заяву, до, до, вибрати відділ ДРАЦС, до якого необхідно подати заяву, і подати заяву, да, да, да.
Там можна територіально так подати заяву в електронному.
В електронному вигляді. Якщо немає електронного підпису, це не позбавляє права звернутися. Ви позб-, ви направляєте, ми все рівно її приймаємо, лише чекаємо, коли ви прийдете, поставите свої підписи, і все, і з того моменту буде вона розглядатися, з моменту підписання.
Угу. Угу. Анжела Володимирівна, дякую вам за розмову і будемо сподіватися, що, власне, це нововведення підхоплять наші черкащани, скористаються перевагами от такої подібної реєстрації актів цивільного стану і, власне, можливо, з часом будемо говорити про те, що вся область охоплена у нас цим проектом і, власне, він позитивний.
Отже, сьогодні ми спілкувалися з Анжелою Володимирівною Пустоварф, з начальником відділу державної реєстрації актів цивільного стану Черкаської області, і говорили з нею про реалізацію пілотного проекту, який наразі реалізується в нашій області у містах Черкаси і Умань, за допомогою якого можна, скажімо так, електронним шляхом подати заяву, будь-яку заяву, яка стосується актів цивільного стану. Правильно, Анжела Володимирівна? Отже, користайтеся перевагами, і я думаю, що ваше життя буде більш наповненим і, можливо, ви будете мати більше часу для того, щоб реалізувати щось приємне для себе і для своїх друзів і рідних.